З 28 травня по 8 червня у Туреччині проходив міжнародний музичний конкурс «Адажіо» виконавців на музичних інструментах. Олександр Пилипенко відправив відеозвіт, в якому маестро виконував класичні твори та обробки українських народних пісень. Віртуозна гра на баяні зачарувала 17 членів журі із 17 країн світу. Одностайним голосуванням Олександру Пилипенку була присвоєна вища нагорода – премія Гран-прі. Колектив Олександрійського театру на своїй сторінці у Фейсбуці поздоровляє колегу із блискавичною перемогою. Відкрито збір пластикових пляшок. Волонтери наповнюють їх питною водою і транспортують на Херсонщину до населених пунктів, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Двічі на тиждень вони везуть до 300 пляшок по 5 літрів. Збір проводить волонтер благодійної організації «Християнська місія милосердя і здоров'я» Олександр Рубан. Якщо ви маєте непотрібну пластикову тару об'ємом 5 та більше літрів, прохання підвозити за адресою: місто Олександрія, вулиця Східна, 59, район дитячої лікарні. Контактний телефон 095 554 28 40. Збір триває щодня, повідомляє прес-служба міської ради. Релігійні організації спільно з міською радою продовжують підтримувати місця компактного проживання переселенців. Днями до садочків, де проживають внутрішньо переміщені особи, завезені крупи, макаронні вироби та хліб. Продукти харчування доставили пастор релігійної громади «Благовість» Микола Вітченко та благодійна організація «Християнська місія милосердя і здоров'я» на чолі з Олександром Рубаном. Про це йдеться на сайті міської ради. Один з екіпажів бойових волонтерів у складі громадської організації «Сильна Олександрійщина» та благодійного фонду «Моя броня» відвідали Херсонщину, де допомогли човном Олександрійському підрозділу ДСНС, який бере участь у ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на Херсонщині. Також завітали до цивільного населення та передали керівництву однієї із територіальних громад човен, харчові продукти, воду, засоби гігієни. Зазначено на фейсбук-сторінці «Сильної Олександрійщини». В Олександрії 15 червня виступив народний артист України та головний вусань країни Павло Зібров. У його виконанні лунали безсмертні хіти і нові музичні твори, написані уже під час війни з Росією. Співак активно підтримує нашу армію, виступає у військових частинах і шпиталях, бере участь у благодійних проєктах і концертах як в Україні, так і за кордоном. Олександрійці під час концерту донатами підтримали дітей, які втратили батьків під час війни. Кошти родина Павла Зіброва передасть саме на ці потреби.
У неділю, 18 червня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 17, вдень плюс 28. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.